Люб'язно слово надаю пані Поліні Іванівні Цимбалюк, вченому секретарю Вінницької універсальної наукової бібліотеки імені Отамановського, ось заслуженого працівника культури України. Прошу.
Дякую. Нещодавно я отримала приємний подарунок. Книгу Арсена Зінченка «Мартінів рюкзачок». Ну, звичайно, я її з інтересом великим прочитала. І якщо характеризувати коротко зміст цих оповідань, він доволі різноплановий. Тут міжособистісні, міжособистісні взаємини, морально-етичні теми, життєві історії, побудовані на історичних подіях, представлені в них хоч і правдиві, достовірні, але переважно сумні. Вони порушують широкий спектр тем, серед них примусова колективізація тридцятих років минулого століття, розкуркулення, голодомор, політичні репресії, руйнація церков, переслідування священнослужителів, а також оповіді про повсякденне життя та побут українців, українського міста і села, у тому числі і в наш час. Розповідати зміст кожного оповідання, звичайно, не буду, лише хочу зацікавити присутніх і рекомендувати прочитати дану книгу і отримати не лише нову інформацію, а й естетичне задоволення. У першу чергу мене зацікавило одноіменне за назвою книги оповідання «Мартінів рюкзачок». Думаю, що ж це таке за Мартінів рюкзачок? У ньому йде мова про українських жінок, які пов'язали своє життя з іноземцями і виїхали жити за кордон. Окрім того, в ньому дуже тонко, але зрозуміло показано різницю сімейних відносин, підходи, зокрема, до виховання дітей у сім'ї, у сім'ї, ставлення до них з боку батьків, родинні стосунки, особливо любов до дитини. Ну і хлопчику Мартіну більше подобається все-таки стосунки і ставлення до нього з боку українських дідуся і бабусі, і тому він бере рюкзачок і збирається їхати до Києва до своїх бабусі і дідуся. В оповіданні «Такі часи» Арсен Леонідович вже згадував.